Якщо ви шукаєте відповідь на свої запитання, цей мішочок з рунами вам допоможе. Це коротке відео саме для вас, і все, що сталося з вами, не випадкове. Отож, що ж з вами сталося? Сталося те, що вам посміхнулася вдача і рекомендації руни Вінью обов'язково скористатися цією нагодою. Також це часовий проміжок, який дуже скоро настане, це з сьомого липня і по двадцять перше липня. Використовуйте цей період собі на користь, вам посміхнеться вдача. Тут і зараз ви маєте наступне. Вам треба все ж таки довіряти своєму партнерові чи партнерші і якимось чином виходити з тупікових ситуацій пошуком нових шляхів для розвитку. Саме партнерські відносини, вони будуть для вас зараз дуже корисні. На майбутнє вам випав Інгві Фрейр, це інгус, досить гарна руна, вона пов'язана з генетикою, вона пов'язана з продлінням роду, але вона випала в перегорнутій стадії, тож, можливо, родичі можуть заважати просуванню вашої ідеї вперед. І що ж ви залишили в минулому? А в минулому ви переїхали, був якийсь рух, конкретний рух, ви вирішили виправити своє життя, можливо, зробили якісь рухи, якісь дії, які вас і привели до теперішнього стану. Намагайтеся все вирішити якмога швидше. Зараз вам допомагає час, і окрім цього, вам можуть допомогти люди, які народилися під знаком Водолій.